Михея, шостий розділ. Послухайте, що промовляє Господь. Устань, сперечайсь перед горами, і хай узгір'я почують твій голос. Послухайте, гори Господнього суду, і візьміть до вух ви основи землі. Бо в Господа пря із народом своїм, і з Ізраїлем буде судитися він. Народе ти мій, що тобі я зробив, і чим мучив тебе, свідчи на мене. Бо я з краю єгипетського тебе вивів, і тебе викупив з дому рабів. А перед тобою послав я Мойсея, Аарона та Маріям. Мій народе, згадай, що Балак цар Моавський задумував був, і що йому відповів Валаам син Беорів, від Шіттіму аж до Гілгал, щоб пізнати тобі справедливості Господа. З чим піду перед Господа, схилюсь перед Богом високости. Чи піду перед нього з цілопаленнями, з річними телятами? Чи Господь уподобає тисячі баранів, десятки тисячі потоків оливи? Чи дам за свій гріх свого первенця плід утроби своєї, за гріх моєї душі? Було добре виявлено, о людино, що добре, і чого пожадає від тебе Господь? Нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумирно. Голос Господній кличе до міста, а хто мудрий боїться, то ймення Твого. Послухайте жезла й того, хто призначив його. Чи є ще у домі безбожного коштовності, несправедливі та неповна і неправна ефа? Чи я всправедливлю вагу неправдиву і кликатиму калитки з важкими обманами? Що повні насильства його багачі, мешканці ж його говорили неправду, а їхній язик в їхнім устах омана. То теж бити зачну я тебе, пустошити тебе за гріхи твої. Будеш ти їсти, але не наситишся, і буде голод унутрі твоїм, і станеш ховати, але не врятуєш. А що ти врятуєш, мечеві віддам. Ти сіяти будеш, але не пожнеш, ти будеш оливку топтати, та не будеш маститись оливою, і молодий виноград та вина ти не питимеш. Бо ще переховуються всі устами Омрі та всі вчинки дому Ахава, і за їхніми радами ходите ви, тому-то я видав тебе на спустошення і на посміх мешканців його, і ви ганьбу народу мого понесете.